В Ужгороді розпочався прийом робіт на шостий всеукраїнський конкурс малої прози імені Івана Чендея. Про це розповіла донька письменника Марія Трещак-Чендей. З початком повномасштабного вторгнення Міжнародний благодійний фонд імені Чендея, який очолює чоловік пані Марії Іван Трещак, поставив конкурс на вимушену паузу. Усі кошти, які планували витратити на організацію конкурсу та Чендейфесту, направили на потреби Збройних сил України. Підтримка української армії продовжується, каже пані Марія і додає, що незважаючи на війну, підтримка молодих письменників-початківців важлива і доречна. Власне, для того і був започаткований у дві тисячі вісімнадцятому році Всеукраїнський конкурс малої прози імені Івана Чендея.
Минув рік, і ми зрозуміли, що культурний фронт не менш важливий, і, аніж той фронт, який десь там на передовій, і е, хай лунають тривоги, хай в серці буде тривожно і неспокійно, але нам потрібно продовжувати свою роботу. Тим більше, що за п'ять років від започаткування конкурсу із вісімнадцятого року ми настільки, як то кажуть, усвідомили, що художнє слово молодого автора потребує підтримки, потребує заохочення і потребує визнання.
З двадцятого січня розпочинається прийом творів, які можна надіслати на електронну адресу конкурс чендей джимейл крапка ком. Конкурс проводиться у двох номінаціях. Мала проза. Приймаються неопубліковані раніше прозові твори українською мовою, обсягом не більше двадцяти тисяч знаків з пробілами, та чендеєзнавство – драматургічні сценарії за творами Івана Чендея або про його життя та творчість, наукові роботи, статті, рецензії, які раніше не публікувалися або були опубліковані упродовж трьох останніх років.
Початок прийому творів розпочинається двадцятого січня, триватиме до двадцятого квітня. Короткі списки ми оголосимо у травні, так як зазвичай, а вже інтрига зберігатиметься до серпня, хто ж таки став переможцем.
Цікаво, що роботи у номінації «Мала проза» подаються анонімно, а це свідчить про об'єктивність конкурсу.
Позаяк це мала проза, у нас основний е, критерій, за яким ми оцінюємо е, твори, це не тільки цікавий сюжет, по-перше, звичайно, це майстерне, майстерність письма, а по-друге, це друге випливає з першого, в короткій формі має бути сказано багато, а за коротким змістом має приховуватися те, що глибоко і сильно торкає. Попри те, що з двадцятого січня тільки початок, твори вже почали надходити, щойно у інтернеті з'явилося оголошення конкурсу, люди почали надсилати твори і бачимо, що дуже багато, ну, домінує, звичайно, тема війни.
Ну, те, що болить наших авторів.
Оцінюватиме творчість конкурсантів високопрофесійне журі, до якого входить і пані Марія.
Цьогорічні члени журі Сидір Степанович Кіраль, дослідник творчості і архівів Івана Михайловича Чендея. Це Микола Васьків, професор з Києва, це Павло Вольвач, письменник, київський журналіст, це Сергій Федака, наш закарпатський так, професор, це Роксолана Жиркова, вона від фактично першої нашої переможниці настільки якось в тему Чендея увійшла у все, що пов'язане із його творчістю, із життям, навіть я би сказала, з біографістикою, що вона зараз входить теж до членів нашого журі, вона і літературознавиця, і письменниця.
Вручення премії традиційно відбудеться на садибі Івана Чендея, де можна відчути творчу атмосферу, якою просякнуті особистий кабінет письменника та простора, схожа на картинну галерею із творами живопису і скульптури, вітальня. Перший на Закарпатті серед письменників лауреат Шевченківської премії, перекладач, фольклорист, кіносценарист, автор сценарію всесвітньо відомого фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» Іван Чендей із середини вісімдесятих жив та працював в цьому будинку. У книзі відгуків відомі прізвища діячів української культури, мистецтва, політиків, журналістів та багатьох інших визначних людей, які побували в гостях у Івана Чендея. До прикладу, Сергія Параджанова. Проведення літературного конкурсу – це ще один важливий привід відкрити загалу постать Івана Чендея, творчість якого у Радянському Союзі була заборонена майже десять років. Родина письменника та літературна спільнота Закарпаття мріють, що незабаром в Ужгороді з'явиться вулиця та освітній заклад імені Івана Чендея.